Навіть саранча знає, що потрібно знімати плівку захисну з вікон відразу після їхнього монтажу. Якщо не віддерти плівку захисну з вікон перших 7 днів, ви її потім не відідрете взагалі. Друзі, для чого знімати захисну плівку ззовні з рам? Через те, що як тільки на неї попадає сонечко, вона припікається, і потім зняти її буде або важко, або взагалі неможливо. Це вже перевірено дуже багато разів. Я розумію, що там, коли йдуть фасадні роботи і максимально, скажімо, такі брудні роботи біля будинку, ви хочете захистити, як і будь-який адекватний клієнт, свої рами, але старайтеся швиденько зробити ці роботи, тому що, от, наприклад, на цьому. Ого, дивіться, яка саранча здоров'яна. Оказала нашествие. От вона тоді приклеїла собі. Тільки ви зробили такі брудні роботи, старайтеся знімати плівочки. І через те, що тут через тиждень вже після того, як були змонтовані вікна, фасадчики почали віддирати з одної сторони, і вона вже почала прикипати до рами. Тому це було важко зробити. Через те не переживайте, краще потім вікна гарненько помити, аніж прикипівшу плівку потім віддирати.